Обман на аукціонах США. Друзі, у нас сьогодні Tesla вісімнадцятого року, Model S. У нас по факту це перформанс. Ось видно як мінімум по шильдику, також видно по супортах і по автомобілю. Тут так само на дисплеї видно, що це перформанс. Люди, які розуміються в цьому, вони відразу це побачать. Значить, розберемо цей автомобіль, побачимо, що в ньому було не так. У нас відразу перше питання, чому просів автомобіль? Ну, можемо це спихнути на пневму. Також бачимо, що по автомобілю якось досить дивно виглядає е- крило. Тобто бачимо, що якесь пошкодження було, плюс якийсь такий відтінок незрозумілий. І починаємо проглядати, що з цим автомобілем було не так, і розбиратися, чому його на сьогоднішній день продають по двадцять шість тисяч доларів. І більше того, ми вже знаємо наперед, що це продавець. Давайте дивитися, значить, що було з цим автомобілем. Був з ним приблизно, ну так, непоганий тотальчик. Е, бачимо, що по передній частині автомобіль досить серйозно постраждав. Бачимо повністю вистрілену безпеку, тобто руль, ноги, потолок, також е, подушка пасажира. Відповідно, по автомобілю, ну, нічого приємного не можемо, скажімо так, побачити. Бачимо, що автомобіль був дев'ятнадцять двісті проданий. Тобто на сьогоднішній момент він продається по двадцять п'ять, різниця, тобто шість вісімсот. На вашу думку, чи можна в шість вісімсот, будучи в Америці, вкластися по ремонту? Ну, чесно кажучи, я думаю, що навряд чи. Бачимо також досить таку цікаву історію по продажах. Автомобіль продається вже приблизно з лютого місяця і ніяк він не може його продати. Навіть за двадцять дев'ять не захотів продавати. Потім от останній раз він його не захотів продати знову ж таки за ціну двадцять п'ять п'ятсот і на сьогоднішній день виставив за двадцять шість. Логіки взагалі не зрозуміло. п'ятсот доларів різниця. Ну, напевно, вже автомобіль скидається в ноль, тому що його так і не вийшло йому вигідно продати. Я думаю, що якби він продав його в перший раз, коли продавався за двадцять дев'ять двісті п'ятдесят, ну, може, щось би і заробив. А на сьогоднішній день це кіт в мішку, який взагалі нікому не потрібен, і тому компанія INTERTRADE його не рекомендує. Якщо потрібно знайти гарний автомобіль з хорошою чистою історією, звертайтеся в компанію INTERTRADE, будемо раді допомогти вам в цьому. Тому до зустрічі, не попадайтесь на отакі ось автомобілі.